Питання присвоєння почесного звання «Мати-героїня», соціального захисту багатодітних сімей та підготовки до благодійної акції «Серце до серця» стали темою наради за участю керівництва області та заступників голів районних державних адміністрацій. Також у ній взяли участь керівники соціальних служб, медичних установ та представники громадських організацій.
В останні роки кількість матерів, яких відзначено звання матері-героїні, збільшилася в десятки разів. Якщо дві тисячі сьомого таких жінок в області було тридцять шість, то в дві тисячі дев'ятому героїнями стали тисяча двісті дев'яносто дві мами.
Ми повинні розуміти, що це не просто звання, це не просто нагорода, а це, відповідно, і одноразова матеріальна винагорода, яку отримують матері. Тому всі ті, хто, кому було присвоєно звання у дві тисячі сьомому, дві тисячі восьмому роках і в першому півріччі дві тисячі дев'ятого року, вже отримали відповідні матеріальні винагороди. Зараз ми очікуємо, що найближчим часом отримають винагороду і ті матері, які отримали звання в другому півріччі дві тисячі дев'ятого року, а також на початку дві тисячі десятого року.
На нараді було зазначено, що іноді районні державні адміністрації недостатньо якісно і вчасно готують нагородні документи для присвоєння звання матері-героїні, а це ускладнює їхній подальший розгляд на обласному та загальнодержавному рівнях. Також на нараді було розглянуто питання особливостей законодавства щодо соціального захисту багатодітних сімей.
Сьогодні є роз'яснення різних міністерств з приводу питання соціального захисту багатодітних сімей. На жаль, ми сьогодні не маємо єдиної постанови Кабінету міністрів України, яке би регулювало те питання, яке ми будемо розглядати. Якраз ми сьогодні розглянемо листи чотирьох міністерств, які дають роз'яснення з того чи іншого приводу. Ми постараємося їх узагальнити для того, щоб працювати в якомусь єдиному напрямку і щоб ця робота була наша скоординована.
Що стосується благодійної акції «Серце до серця», то цьогоріч вона відбудеться вже вп'яте. Минулого року в Івано-Франківській області було зібрано майже сто п'ятдесят сім тисяч гривень, за які було здійснено безкоштовну медичну допомогу дітям з вадами зору. За кошти, зібрані цього року, буде придбано обладнання для допомоги новонародженим.